Стараюся по максимуму всім допомогти. Так, Тетяна долучається. Надіюся, що це буде вдало. Зможемо все-таки провести трансляцію. Ще раз наголошую, у кого є можливість запису екрану, будь ласка, записуйте екран і поширюйте цю трансляцію. Так, Тетяна, ще раз вітаю вас. Мені пишуть, що мене блокують. Я думаю, що це для мене не дивно, можливо, для когось це дивно, для мене не дивно, бо незручна правда завжди робить такі речі з людьми, коли вони якраз, як кажуть, на злодієві шапка горить. Тетяна, будемо мусити ще раз починати. Надіюся, що нам вдасться провести цю трансляцію і ви зможете розказати ситуацію. Давайте ще раз скажіть, хто ви, що ви, і коротко будемо так компактніше.
Я Тарнавська Тетяна Миколаївна, дружина убитого військовослужбовця, командира інженерно-саперного взводу військової частини А-1275 морської піхоти. Він проходить службу в Донецькій області біля Покровська, десь близько. Він нам не вказував точної адреси, де він проходить службу.
Тетяна, а чому ви кажете, що вбитого, якщо за попереднім, як мені відомо, вам повідомили, що він вчинив самогубство?
Я розкажу всю історію спочатку.
Окей.
Коли він проходив службу 3 місяці, в місяць він проходив службу у Львові, потім його направили в Донецьку область. В Донецькій області, так як він мені пояснював, він відновлював документи, бо тому що їхня частина переїхала з Маріуполя, всі документи зникли, все згоріло, він все відновлював документи.
Тоді як Маріуполь розбомбили, мається на увазі.
Так, як Маріуполь розбомбили. І він мені пояснив ще, що командира, такого як він вбито, причому особовий склад весь залишився. Мене ще це так здивувало, як це так може бути.
Окей.
Ну, так стало.
А чому так, що командир вбитий, а весь особовий склад залишився?
Він мені не пояснив цього.
Окей. Що потім відбулося?
Потім відбулося, він почав відновлювати ці документи, там йому допомагав молодий військовослужбовець на ім'я Максим, вони все потроху відновлювали, але це все він сказав, що це все робиться не швидко, це все потроху, бо тому що він все відповідав за, він як був командиром інженерно-саперського взводу, він відповідав за зброю, от яка надходила, яку вони списували, яку вони використовували.
Так.
Ми все запитували, а що ви робите, ви їх шукаєте? Ми так спитали. А він каже, ні, ми їх ховаємо. Тобто ми зрозуміли, що вони протитанкові міни ховали. Ну, як правильно сказати, не ховали, а як?
Списували?
Ну, не списували, вони їх використовували.
Так.
Так, він пояснив мені, одного разу він промовився.
А що трапилося там, ми в попередній трансляції говорили, яку перервало, там пропало 900 протитанкових мін кудись, і його змушували підписати якісь документи, що нібито вони по факту є, але їх не було.
Так, це так і було.
А як ви думаєте, куди зникли ці протитанкові міни?
Ну, я не можу стверджувати, <laughs> куди.
А чи вам відомо, а чи є у вас така інформація? Бо в мене, наприклад, я маю деякі дані, що не просто велика частина, а деякі люди говорять про те, що маса зброї йде на чорний ринок. Чи може це відповідати дійсності?
Ну, напевно, що так в цьому випадку.
Коли його змушували підписати документи, він щось вам розповідав про це?
Ні, йому просто казали, що підписуй, все знайдеться, що ти переживаєш, ні за що не хвилюйся, все буде добре.
А хто це йому казав?
Командир
А як звати командира?
Денис Карнаушенко.
Це командир військової частини, який замість того попереднього командира вже був призначений, якого вбили.
Військової частини, так. Я не розумію.
Правильно я розумію?
Ні, мій чоловік був командиром взводу, а це командир військової частини, розумієте? Мій був
А попереднього командира, якого вбили, то був також командир військової частини.
командир взводу. Був командир взводу, так як мій чоловік.
Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, і в сумі він підписав, не підписав документи, наскільки відомо, він...
Підписав. За 2 дні до смерті ми дозвонилися, вони вирішили це питання, нам так пояснили. Денис Карнаушенко,
А як відбулося? Дивіться, я просто для мене, особисто для мене, що було шокуюче, це те, що ваша дочка, скільки вашій дочці років?
12.
12-річна дочка у себе, я вчора побачив, робить в Інстаграмі, постить сторіс про те, що її батькові мало бути 44 роки, він вбитий, і вона хоче дізнатися правду. Ось де найгірше для мене було, це те, що я побачив. Я розмовляю не з вами першою про те, що в армії стаються речі, котрі неможливо якось нормально обґрунтувати в здоровій голові. Тобто людей вбивають, але рідним кажуть, що це самогубство. І цих самогубств все дедалі, дедалі частішає. Чому так трапляється і що трапилося з вашим чоловіком, розкажіть хронологічно.
26 числа він мені повідомив, що вони їдуть до Києва закривати документи.
Жовтня.
Жовтня, 26 жовтня вони поїхали з командиром цим, що я говорила, Денисом Карнаушенком, з начальником штабу Алімом Керімовим, ще з його військовослужбовцем Максимом, я не пам'ятаю прізвища. Вони їздили закривати документи в Київ. Що там робило, не знаю, він мені цього не повідомляв. Він нас дуже все оберігав, що ми нічого не знали, що ми не хвилювалися. Він нам завжди казав, що все добре. На наступний день, 27 числа, він мені повідомив, що вони поміняли місце дислокації. Вони переїхали в Полтавську область, Горішні Плавні, на територію дитячого садочка. Вони сказали, що тут, зараз вони будуть тут завершувати оформлення тих документів, яких не вистачає. Але я звернула увагу на те, що їх заставили переодягнутися в цивільне. Він купив собі спортивний костюм. Я ще так здивувалася, кажу, а для чого це? Ви ж повинні, ви ж військові, ви маєте ходити у військовій формі. Він мені цього не пояснив, так треба. А я ще запитала, а де твій пістолет, де твій автомат? А він каже, нам не можна це все носити, бо ми ходимо в цивільному. Ми це все заховали. Тоді мені постає питання.
Військові, які ходять у цивільному, це дивно якось.
Ну, сказали, щоб не було видно, що вони військові. Чому так?
У нас зараз 220 глядачів, і я думаю, що кожен задається питанням, а що відбулося, а що відбувається. Окей, а який був ваш чоловік? В нього були якісь, можливо, думки про... Він був чимось збентежений, може він був якось в депресії, може була якась причина, що він міг чимось переживати, щоб якось обґрунтувати той формулювання, яке вам написали, що він вчинив самогубство. Чи були якісь підстави? Ви ж з ним спілкувалися щодня, наскільки ви мені сказали, по 2 рази на день.
Так, ми спілкувалися вранці і ввечері, завжди. По часах він дзвонив до нас 8:30 ранку і о 6 годині вечора це ми завжди спілкувалися з ним. В останній день 3 листопада, коли я з ним виходила на зв'язок 9:30, ми з ним спілкувалися по сигналу, тобто був відеозв'язок, нічого не передбачало смерті. Він був, ну як завжди, ну, в нього трошки був сум в очах якийсь, ну я Сережа, що сталося? Та все добре, і в нього завжди була посмішка. Завжди він закривався цією своєю шикарною посмішкою. Все добре. Все. На цьому.
А що він розповідав, чим він переживає? Можливо, це все-таки було пов'язано з тими 900 протитанкових мін, які його змусили підписати документи? І як його змусили ці документи підписати в цілому? Він говорив щось про це?
Ну, він мені навіть не повідомив, що він підписав ці документи. Вже коли сталося саме вбивство, ми почали дозвонюватися, питатися, а може це спричинило смерть? Але нам відповіли, що Денис Карнаушенко сказав, що Ми цю справу вирішили до смерті, за 2 дні до смерті. Він їх підписав, таки змусили.
Ви стверджуєте, що його вбили. А які підстави у вас вважати, що його вбили?
Ну, він, напевно, трохи впирався, не хотів щось робити, я так думаю, проти його волі.
Окей. Окей. Як сталося це вбивство? Як вам повідомили, що вам відомо і на якій стадії зараз, чи йде розслідування?
Мені повідомили, що я безпосередньо зв'язалася з цим військовослужбовцем, який був 24/7 з ним, хлопчина 23 роки, Максим звати. Він сказав, що він нічого страшного не було. Він посміхався, ми їли, пили каву. Він просто з вами поговорив, він же ж постійно був, цей хлопець був постійно присутній при наших розмовах. Та нічого такого поганого у нас не було ніколи.
Угу.
Ми його так чекали, ну не може такого бути. Ми це навіть не повірили. Він мені повідомив, що він просто скинув жилет, бо він ходив в спортивному костюмі і в жилеті. Скинув жилет, пішов в туалет без зброї, але застрелився зброєю.
Ну так, в них виходить, в них зброю забрали, і якось дивно це виглядає, що вони були без зброї, але він застрелився зі зброї.
Ну, вони
Якось це от не.
це мені неспівпадіння, оце, і зразу мені прийшло повідомлення, що він з невизначеної зброї. Як то може бути? Що ви не розрізняєте, де автомат, де пістолет? Потім вже, коли я наняла адвоката, коли адвокат почав працювати, пішла вона взнавати це все, то вже є, що з автомата застрелився, свого власного.
А які кульові поранення в нього були?
Один в живіт, один в серце.
А це з автомата як треба стріляти? Просто автомат, він же ж не такий, це ж не пістолет, і в живіт, і в серце, як... Ну, є якась судово-медична експертиза, що адвокат говорить?
Поки самої головної судмедекспертизи немає. Ну, моя адвокат цю всю справу бачила, бачила його, і вона каже, чисто фізично я спілкувалася з військовослужбовцями, він так би не міг зробити. Два рази.
Ну просто нелогічно, взагалі немає ніде от, причинно-наслідковий зв'язок і логіка, і самий фізичний процес. Навіть для людини, яка не орієнтується, як можна два рази поранити себе в живіт і в серце.
Коли, причому в нього був ще пістолет, у нас задається питання, для чого був автомат? Автомат в нього Калашнікова був великий, він мені показував, величезний. Це просто чисто
І перед цим у них зброю забрали. Окей, його знайшли. Там військовослужбовець забрав цю зброю. Цей військовослужбовець не проходить зараз, виходить. Як це все відбулося? Розкажіть це, будь ласка, цей епізод.
Мені пояснили, що почули ніби вибухи за вікном. Вийшли в коридор, почули один вибух. Коли стався другий постріл, через декілька хвилин вони сообразили, що це, ну, такі постріли. Вибігли в коридор, і коридор виходив, вбиральня виходила, двері вбиральні виходили в коридор. І вони побачили, що з дверей тече кров. І просто відчинили двері і побачили, що він лежав на животі, і біля нього був автомат.
Так.
І цей військовослужбовець взяв автомат, чогось то він взяв руки, його розібрав, для чого він це робив, коли він сам розуміє, що цього робити не можна.
Так. А як це пояснили?
Ну, він просто рефлекторно взяв автомат в руки і розібрав його. Я кажу, а що він мав взяти ще раз стрілятися, чи що?
До мене зверталася Діана, звати дівчина по цій ситуації. Це родичка ваша, і вона також допомагає вам з цією справою, якщо вона зможе долучитися, бо вона казала, що в неї там зв'язку немає чи що, але якщо зможе долучитися, то вона долучиться, якщо ні, то вона мені просто вчора розповіла, що там, я так розумію, ви більше, можливо, знаєте, їй телефонували вчора якийсь Сурков, який є у військовій прокуратурі, чи що там. Ви знаєте про цю ситуацію?
Вона мені пояснювала, але він ще до мене не телефонував. Він казав, що я зателефоную, але я трошки була вчора зайнята, вона сказала, що до неї не телефонуйте, то він ще до мене